У нас поетапне виробництво. І ми розробили, що кожен етап є чек-лист, який е, працівник В Т К бере чек-лист, і він приймає техніку. Перший етап — це ми приймаємо метал на склад ме- е, метала, обдивляємося його візуальний контроль, щоб ніде не подертий, не погнутий. Другий етап е, – це сварочні роботи. Заготовительний цех видає працівникам деталі, вони їх варять, тоді визивають отекіста, і він приймає візуальний шви, геометрію, чи е, правильно по чертежу ходову зварили. Третій етап — це після того, як прийнятий в чорному варіанті, відправляється на дробоструй.
Мені здається, що вас найбільше не люблять колеги. Через те, що ви приходите і кажете: "Ну, Петро, ну що, що це таке?
Ну, розумієте, д- да, є таке, ну така в нас е, професія.
Ну, хто так, хто так варить?"
Ми хочемо, щоб на виході прицеп був ідеальний.
Ну, що скажете ви по цьому причепу, от по якимсь базовим параметрам?
Ми візуально можемо подивитись, щоб не було потьоків, мусора і всі були покрашені. Ми ще е, в- провіряємо в кількох містах товщину покриття, щоб у нас вони були, е, соответствували нашим вимогам.
Що показує прибор?
У нас виходить сто тридцять два, це норма.